Вітаю вас на каналі. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати сьогодні гібридну форму Баранова Зоренька. Знаходимося ми мого товариша виноградаря Володимира на його ділянці біля будинку. Е, його виноградник від зворотніх заморозків зберігся, частково теж був підмо-, підмерший, але в мене виноградник основний, там де посаджено багато кущів зореньки, е, дуже сильно підмерз і там немає що вам показати. Чому саме показую в нього, щоб ви зрозуміли по термінах, як достигає іменно це, ця гібридна форма в нашому регіоні. От давайте перейдемо до куща. Це все буде показаний один переприщеплений кущ зореньки. Ось дивіться, який демонструє результати. Не тільки в південних регіонах зоренька показує гарне навантаження. Давайте пройдемо по кущу, подивимося, скільки. Да, тут трошки арарата є. Ну, зараз зосередимо свою увагу на зореньки. Я показую, для чого вам її, що такі навантаження може демонструвати зоренька і в нас, і виходить на дуже ранній термін. У мене на ці терміни виходить ефект О М і зоренька. Ягоду вона має, е, фіолетову рожеву. Ось давайте ми зріжемо середню по розміру ягоду. Ось бачите, вона такий має розмір. Десь, е, днів п'ять і вже можна буде зрізати, е, ягоду для споживання, реалізації. Е, це показує те, що навіть в наших регі-, в нашому регіоні, не тільки на півдні, можна отримувати такі гарні результати. От давайте ще ви-, ви-, повернемося до куща. Грону закладає велику. От бачите, тут розмір грони десь приблизно кіло двісті, півтора кілограма є грони. Там ще з тої, з тої сторони, ось бачите, в затінку також зоренька. Великі показує гарні грони, непоганий, е, цукор. Що по смаку в зореньки? Багато хто каже, що смака, смаку нема в зореньки. Зореньку потрібно, щоб вона трошки повисіла. Колір вона бере зразу колір, а тоді на-, набирає цукор. Якщо дати їй можливість повисити, по минулому року, році я вже це побачив, набирає такий фруктовий присмак, е, який нагадує смак персика. І да, він легкий, легко виражений, муската тут немає. Е, що ж стосовно са-, самого, самої зореньки на своїх коріннях. Уже я побачив, що сила росту, е, саджанців і самої, самої гібридної форми досить велика. Вона витягує гарні, е, навантаження. Ягідники вже, я думаю, оцінили зореньку. Вже я бачив великі плантації насаджені зореньки, хто займається ягодою. Це хороший показник, е, для того, хто захоче собі посадити багато зореньки. І для себе, е, тримати у господарстві такий, такий надранній сорт, я теж вважаю, що, е, непогано. Що б ще можна було сказати?
Я вважаю, що оце візитна карточка Баранова, так само як у багатьох виноградарів є форми, які є їхньою візитною карточкою, так само і ця. Я думаю, що пройде ще років чотири-п'ять, Зоренька буде в багатьох на ділянках. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!